Спочатку ми приготуємо опару. У мене вже тут триста мілілітрів теплого молока. До нього я додаю сім грам дріжджів сухих і дві столові ложки цукру від загальної кількості. Тепер від загальної кількості я додаю три столові ложки просіяного борошна і вінчиком я замішую опару. Додаю ще дві ложки борошна, щоб консистенція у нас була як густа сметана. Додаємо борошно стільки, скільки потрібно, поки не вийде у нас консистенція, яка нам потрібна. Тепер я відставляю опару, щоб вона піднялася на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ставимо її в тепле місце і можна чимось накрити. Поки опара піднімається, ми приготуємо здобу. У мене тут два яйця. Сюди я додаю цукор, який залишився, і перемішую. Яйця в мене кімнатної температури. Сюди додаю сімдесят грамів розтопленого масла вершкового, чайну ложку солі, трошки куркуми за бажанням. І все це перемішую. І додаю один пакетик ванільного цукру. Опара вже піднялася, будемо зараз її додавати сюди. Вона дуже приємно пахне і так шипить. Перемішуємо все. І тепер сюди ми додаємо борошно. Не все відразу, по декілька ложок перемішуємо, потім ще додаємо. Тепер будемо вимішувати тісто на столі, воно вже не замішується. Тісто замішувати ми будемо приблизно хвилин десять. Якщо у вас є тістоміс, можете скористатися ним.
Тісто готове, воно до рук вже не липне. І тепер я його ставлю, щоб воно піднімалося в тепле місце десь на одну годину або півтори. Тісто вже піднялося, і зараз ми будемо формувати наші булочки. Нарізаємо на однакові частинки. Ці булочки можуть бути з начинкою, так і без начинки. Начинка може бути будь-яка. Я буду використовувати яблучний джем. Я беру одну чайну ложечку джема, викладаю на серединку і буду формувати, буду защіпувати і формувати булочку. Така булочка в нас вийшла. Так робимо з кожною нашою булочкою. Булочки я сформувала, зараз я їх залишаю на двадцять хвилинок підніматися, і поки вони піднімаються, ми з вами приготуємо штрейзель, щоб посипати булочки. Для крихти нам знадобиться сорок грам борошна, сорок грам цукру і двадцять грам вершкового масла. Все це ми зараз перетираємо в крихту. Крихта готова. Змащувати булочки я буду яйцем з молоком. І тепер посипаємо крихтою. І тепер нарешті будемо випікати наші булочки.
Запах просто неймовірний, надзвичайно приємно пахне яблуком. Тісто ніжне і ароматне. Обов'язково приготуйте такі булочки і ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на мій канал.